Фінансова грамотність для дітей має не менше значення, аніж інші аспекти розвитку. Вона дозволяє формувати правильне ставлення до грошей та забезпечити майбутньому громадянину комфортне життя. У Житомирі в Домі української культури провели лекцію для підлітків про гроші.
Дуже багато хто з нашого покоління зараз, вони хочуть отримати все і одразу. Це такі як тренд, вони дивляться Instagram, дивляться також Facebook, всі селебриті, в них там класне життя, і вони вважають, що вони ось так, можливо, там за один день або за один рік отримали це все, ці всі статки. І вони також хочуть там вкласти в ті, той самий біткоін, вони не розуміють, що це таке. І вони вже готові там вкладати всі свої кошти, і це більш схоже на таку гру, як в азарт. Це таке, як казино. І такі, о, а можливо, там сьогодні я виграю, а можливо, сьогодні ні. І вони не мають взагалі розуміння, як правильно формувати свій бюджет, як його розподіляти.
Лекторка Оксана говорить, що дітям важливо змалечку донести, що фінанси не з'являються з повітря. Для цього потрібно працювати та правильно розпоряджатися коштами.
Що таке гроші, також історія їх походження. Також затримуємо такі теми, що нам надають кошти взагалі, впевненість у собі та які переваги є збережень коштів. Також будемо розглядати такі теми, як валюта, які є види валюти на зараз і як можна розраховуватись, а саме там монетні, кредитні картки, тому що це дуже важливо. Наприклад, зараз ті, той самий Приватбанк вже приходить з картою Junior до молодого покоління, і деякі з них вони просто тіряють, вони губляться і не знають, що робити далі.
До зустрічі долучилися близько сорока старшокласників першого ліцею.
Я підготувала саме від себе більш такі як сторітелінг про дуже відомих людей, філантропів та магнатів двадцять першого століття та взагалі за все життя. Найвидатніший з них був Рокфеллер, а також Ілон Маск, Безос, засновник Амазон, Білл Гейтс. Це такі імена, які на слуху, і дуже хочеться поговорити про їхнє життя більше, щоб дізнатися взагалі про їхні звички, що дуже важливо, з чого вони починали. Можливо, в них якісь є спільні звички, щоб діти могли для себе підчеркнути щось цікаве з їхнього життя.
Підлітковий вік характеризується постійним бажанням щось купувати, тому формувати відповідальне ставлення до фінансів у цьому віці дуже важливо. Також на лекції розповіли про способи заробітку для підлітків.
двадцять відсотків – це твоя фінансова подушка, яку ти не чіпаєш, недоторканна. сорок відсотків на потреби, там двадцять відсотків на подарунки для себе, а двадцять відсотків – це на вкладання в бізнес або в своє навчання.
Більшість людей, вони, е, слідуючи цим трендам, просто вкладають всі кошти, і вони вважають, якщо там комусь пощастило, напевно, то і мені пощастить. І в мене такий буде також е, щасливий день, <laughs> скажімо. Саме тому я хочу розповісти про цю тему, щоб е, діти мали розуміння, що гроші – це не легкий труд, це доволі таки важкий труд, який потребує багато часу, років та взагалі зусиль.
У Домі української культури планують і надалі проводити подібні зустрічі. Усі анонси на їх сторінці у Facebook.